Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю всіх, хто зараз слухає Радіо Дніпро. В ефірі програма «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Дніпровська команда Save Dnipro посіла друге місце у національному конкурсі стартапів в сфері чистих технологій зі своїм стартапом SaveEcobot. Відповідна інформація опублікована на офіційній сторінці конкурсу GCIP Ukraine. Як саме працює екологічний бот та як ним можна скористатися? І про це сьогодні ми говоримо з гостем нашої студії, представником громадської організації Save Dnipro Павлом Ткаченко. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Ми працюємо в прямому ефірі, тож, шановні радіослухачі, ви можете долучатися до нашої розмови за телефоном 096 447 1303, а також надсилати свої повідомлення на наш Viber за цим же телефоном. Тож, пане Павло, ось розкажіть взагалі, як виникла ідея створення такого ось екологічного боту?
Дякую за запрошення. Як виникла ідея? Ідея була проблема в тому, що була відсутня інформація і доступ до інформації екологічної взагалі. Тобто для того, щоб отримати якусь екологічну інформацію, потрібно було писати інформаційні запити або звернення. І тоді виникла ідея, що потрібно зробити систему, яка буде містити в собі якомога більше інформації стосовно екології навколишнього стану навколишнього середовища, дозвільних документів та інших. І потім однією з функцій стала функція моніторингу якості повітря атмосферного.
А хто ось займався розробкою цього ось боту?
Первинною розробкою займався я, тому першу версію, яка з'явилася, розробляв окремо я.
А як довго зайнялося це по часу?
Ну, десь декілька місяців перша версія була. Вона не мала великої кількості функцій, але це була перша робоча версія, яку ми запустили у 2018 році.
А ось на сьогодні що з собою являє ось цей ecobot?
Фізично.
Яка там інформація міститься взагалі? Що там можна знайти і як саме ним можна ось користатися?
Інформацію можна поділити на два типи. Це професійна інформація, яка корисна для фахівців, яка корисна для екологічних активістів, також корисна для державних працівників. Це будь-які дозвільні документи, які пов'язані з навколишнім середовищем. Це, наприклад, ліцензії на спецводокористування, це перелік дозволів на викиди в атмосферне повітря забруднюючих речовин, це дозволи на користування надрами, це процедури з реєстру ОВД та будь-які інші. Це екологічні податки, це борги податкові у підприємств, це перелік підприємств, які є які забруднюють атмосферне повітря та інше. А також інший пласт інформації – це стан атмосферного повітря в онлайн режимі. Тобто це не дані, які зібрані з, наприклад, з станції гідрометеорологічного гідрометцентру, які вони здійснюють заміри там кожний день, але ж публікують дані тільки через там тиждень або навіть місяць. А ми збираємо та відображаємо дані з онлайн-систем моніторингу якості повітря. І це найбільш популярна частина нашого чат-боту.
А ось дані саме з яких міст там ось стосовно повітря моніторингу?
Так. Дані з великої кількості міст, я не пам'ятаю кількість міст, але це міста, майже усі центри обласні, наскільки я пам'ятаю, в усіх областях є станції моніторингу. Це різні джерела, це органи місцевого самоврядування, це громадські ініціативи, такі як Save Dnipro і інші, це комерційні проекти, це приватні станції моніторингу якості повітря, які придбали мешканці міст та інше.
А ось розкажіть нашим слухачам, як можна ним скористатися, ось цим чат-ботом, взагалі як працює він?
Він працює наступним чином. Ми відкриваємо месенджер, який більш корисний, або яким ви користуєтесь більш всього. Це Viber, Telegram або Facebook Messenger. Шукаємо там у контактах, вбиваємо SaveEcobot та знаходимо SaveEcobot, в якого іконка зелена, це там будиночок з листочком, та натискаємо на нього, додаємо його собі, і потім він надасть дуже прості інструкції, як їм користуватися. З'явиться меню, в якому перший пункт – це забруднення повітря, інше – це реєстр ОВД, там налаштування. І коли ви натискаєте забруднення повітря кнопку у меню, то вам відображається, вам надіслиться повідомлення, що для того, щоб перевірити якість повітря, ти маєш обрати станцію моніторингу, ти можеш обрати її вручну, або надійшли нам своє місце знаходження, і ми надамо тобі перелік станцій, який найближчий до тебе. І чат-бот надасть тобі, наприклад, якщо ми зараз надішлемо наше місце знаходження, то він надасть ближайшу станцію, наскільки я пам'ятаю, то десь за 500 метрів від нашої студії зараз є. Ми натискаємо на станцію, і чат-бот каже, дані з цієї станції моніторингу. Він каже, система вже у фоновому режимі збирає дані від цієї станції. Дані первинні надходять до нашої системи. Система аналізує та проводить обчислення з цих даних та надає в зручному форматі у вигляді індексу якості повітря, який обчислюється кожну годину. І саме це ви побачите у чат-боті у повідомленні. І вам надасться рекомендації, якщо повітря брудне або дуже брудне, вам у тексті буде зазначено, як це впливає на організм, а також надаються рекомендації, що робити.
Тобто, якщо є якесь перевищення, це чат-бот сповістить.
Так. А це, дивіться, коли ми самі працюємо з чат-ботом, комунікуємо з ним, то він у режимі активному, тобто ми питаємо, що зараз коїться з повітрям. Але якщо ми бажаємо отримувати повідомлення автоматичні, щоб забути, що є чат-бот, але підписатися, наприклад, то ми повинні натиснути «Підписатися» на станції моніторингу, і чат-бот автоматично надішле повідомлення про те, що є перевищення рівня якості повітря.
Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Нагадаю, в ефірі звучить програма «Тема дня», і сьогодні ми говоримо про екологічний чат-бот SaveEcobot. Гість нашої студії – представник громадської організації Save Dnipro Павло Ткаченко. Шановні радіослухачі, ви можете телефонувати нам в студію за номером 096 447 1303, а також надсилати свої питання на наш Viber. І, пане Павло, ось розкажіть, як давно взагалі працює цей екологічний бот і на сьогодні скільки користувачів? Ось?
Він працює, день народження чат-боту – це липень 2018 року, наскільки я пам'ятаю. І зараз ним користуються більш ніж 700 тисяч користувачів з 15 держав. В Україні, наскільки я пам'ятаю, це десь 550 тисяч користувачів.
Тобто, я так розумію, іноземці цікавляться ситуацією в Україні, чи як це?
Ні, ні. Можливо, іноземці цікавляться, що коїться в Україні з повітрям, тому що вони приїжджають до України, а також планують їхати, тому вони дивляться, що коїться. Але ми додали джерела інформації про стан атмосферного повітря, в яких є станції з інших держав. Ми переклали інтерфейс чат-боту і зробили його на 11, скільки я пам'ятаю, так, Так, 11 мов. І відкрили доступ чат-боту у інших державах.
Тобто можуть ось.
Тобто, наприклад, якщо ви проживаєте у Німеччині, то ви додаєте собі чат-бот там, наприклад, у Viber або Telegram, або Facebook Messenger, і він німецькою мовою спілкується з вами та надає інформацію про стан якості, про якість атмосферного повітря у Німеччині.
А взагалі ви ось не дізнавалися, як іноземцям стало відомий ось цей ваш чат-бот взагалі, як вони про нього дізналися? Чи якусь ви інформаційну кампанію проводили?
В нас зараз йде партнерство з Rakuten Viber. Це власник месенджеру Viber, і ми за допомогою цієї компанії запустили стікери у Viber. Це інформаційна кампанія, яка надає користувачам стікери, а також, коли ти додаєш стікери до Viber, то автоматично чат-бот тобі надсилає повідомлення: «О, дивись, ти додав собі ми бачимо, що ти додав собі стікери, дивись, є такий корисний чат-бот, який надасть тобі можливість дізнатися про стан атмосферного повітря. Чи цікаво тобі, чи ні?» І користувач клікає «так», і далі він починає комунікувати з нашим чат-ботом.
Пане Павло, ось розкажіть про ось цей національний конкурс стартапів, де ваш ecobot отримав друге місце. І взагалі, як він відбувався, які у вас були конкуренти взагалі?
Це національний конкурс стартапів в сфері чистих технологій, який організовано за підтримки Організації Об'єднаних Націй та фонду GEF. Зараз я не пам'ятаю, як він це Глобальний екологічний фонд у партнерстві з Глобальним екологічним фондом. І його мета – навчити малий бізнес, якому менше 3 років, шукати інвесторів. Тобто той бізнес, який має ідею, наприклад, або вже існує як прототип, і бізнесу менш ніж 3 роки, і вони займаються у сфері чистих технологій. Тому що кожен бізнес, доки є ідея, доки є натхнення, то він існує. Навіть не бізнес-ідея, проект, він розвивається. Але ж потім потрібно гроші інвестувати в проект, якщо це бізнес, щоб розвивати, щоб виходити на нові ринки, щоб робити перші продажі. І цей конкурс саме для цього і створено. Для того, щоб... Як він працює? Навесні, у квітні, була відкрита подача заявок на те, щоб прийняти участь, і 80 команд подали заявки, і у жовтні ми увійшли до півфіналу. Це відібрали 20 проєктів. І далі Півфінал – це 4 тижні, п'ятниця, субота, неділя та понеділок кожного дня. Ввечері по 4 години ми займалися з тренерами та з менторами стосовно того, як подавати свій проект, презентувати інвесторам, на які ключові теми потрібно робити акцент, як продумувати, подавати біль, яку вирішує наш проект, як розповсюджувати, де наші перші продажі будуть, де наступні продажі, звідки брати інвестиції та багато іншого. І ми прийшли на цей проект, як ми взагалі не бізнес-проект, ми соціальний проект. Але ми бачимо, що для того, щоб розвивати мережу громадського моніторингу, потрібно встановлювати більше станцій моніторингу.
Тобто потрібні інвестиції, я так розумію.
Станції моніторингу – це продукт, це фізичний продукт, це не програмне забезпечення, яке можна розробити, воно буде користуватися, буде використовуватися користувачами. А потрібна для станції моніторингу потрібні деталі, з яких потрібно збирати. Для того, щоб зробити станцію, потрібно закупити ці деталі. Для того, щоб закупити, потрібні гроші. Спочатку ми це робили за власні кошти, потім ми збирали, ми розповсюджуємо станцію за собівартістю, тому ми не маємо великої кількості грошей для того оборотних средств, коштів, щоб постійно закупити, розповсюджити, потім знову закупити. І це велика проблема у соціальному нашому проєкті. Тому ми вирішили впродовж цього конкурсу, що чому б нам адаптувати бізнесові моделі до нашого соціального підприємництва. І так вийшло, що вийшло дуже гарно. І журі, коли це був вже фінальний виступ, то журі з декількох країн, з України, з Казахстану, наскільки я пам'ятаю, вони поставили нам велику кількість балів, і ми зайняли друге місце.
А що ось дає ось це друге місце?
Зараз я дивився, що було минулого року. Вони потенційно, переможці цього конкурсу, мають можливість отримати грант не пам'ятаю, там, наскільки я пам'ятаю, від 5 тисяч до 50 тисяч американських доларів на розвиток проекту. Це було минулого року. А також потім є цей конкурс, проводиться ще міжнародний конкурс. Тобто з кожної країни, які приймають участь у локальному, національному, з національного конкурсу обирають один або два проєкти, і вони їдуть до міжнародного конкурсу і там представляють свою державу.
А ось ви
А також допомога від тренерів далі та від від менторів, які приймали участь.
Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Нагадаю, в ефірі звучить програма «Тема дня» і сьогодні ми говоримо про екологічний чат-бот SaveEcobot. Гість нашої студії – представник громадської організації Save Dnipro Павло Ткаченко. Шановні радіослухачі, ви можете телефонувати нам в студію за номером 096 447 1303, а також надсилати свої питання на наш Viber. Ось ви заговорили про свої станції моніторингу. Можете детальніше розповісти про них взагалі, скільки і де вони знаходяться?
Зараз станція моніторингу – це невеликий прилад, який має розмір як там, коробка розміром там, 15 на 15 сантиметрів. Як девайс, який ми придбаваємо як мобільний телефон, але дешевше, значно дешевше. Він коштує зараз 1800 гривень, це собівартість його. І ви його отримуєте, встановлюєте на вулиці, біля вашого будинку, біля офісу, біля школи або садочка, інше. І потім приєднаєте до мережі глобальної, і дані з нього надходять до нашої системи. І потім дані вже доступні у чат-боті, на мапі і в інших джерелах. Тобто це фізичний прилад, який працює, вимірює якість атмосферного повітря, а саме концентрацію дрібнодисперсного пилу. Він потім через мережу інтернет передає ці показники до наших серверів. Наш сервер аналізує, проводить якісь підрахунки і вже видає дані у зручному форматі через різні джерела, різні інтерфейси.
А ось чи вам, яка зараз кількість ось таких так, станцій?
Наших станцій ми встановили вже більше ніж 300, розповсюдили по Україні.
А ось по Україні, тобто не тільки в Дніпрі.
Так, це по Україні. Ні, не тільки в Дніпрі. Тобто це покриття в нас дуже широке, наскільки я пам'ятаю, майже в кожній області є. Тобто у великих містах буде більше їх, тому що це більш популярний моніторинг у великих містах, таких як там Київ, як Дніпро, Харків, Львів.
А чи брала ось ваша команда з цим проєктом вже в якихось конкурсах ще участь?
Так, ми приймали участь. Однією з великої частин нашого проєкту є дані, дозвільні дані. І саме з дозвільними даними ми приймали участь у конкурсі Open Data Awards. Це кожного року проводиться у Києві конкурс проєктів, які займаються відкритими даними. І Минулого року? Так, минулого року ми отримали нагороду разом з Іриною Черниш. Вона також співзасновниця нашого чат-боту SaveEcobot. Ми отримали нагороду Open Data Leadership Awards. Це нагорода за персональний внесок в відкриття даних. Це була нагорода за те, що ми зробили великий внесок в відкриття екологічних даних.
І ось на завершення нашої програми можете ще нагадати нашим слухачам, як можна знайти ваш бот, скористатися, і які дані можна ось там побачити в ньому, дізнатися.
Так. SaveEcobot – це єдиний в Україні екологічний чат-бот, який поєднує дані про забруднення, забруднювачів та інструменти захисту довкілля. Для того, щоб скористатися їм, можна ввести в Гуглі у пошуку SaveEcobot та перейти на веб-сайт, а далі переходити по інструкції. Або якщо ви користуєтесь месенджерами, такими як Viber, Telegram або Facebook, у пошуку введіть SaveEcobot, додайте собі чат-бот і потім натискайте кнопки або спілкуйтеся з ними, він надасть вам інструкцію, що далі робити.
А які ось дані можуть дізнатися?
Найбільш корисною, найбільш популярною зараз функцією є функція стану якості атмосферного повітря. Для цього потрібно у чат-боті натиснути кнопку «Забруднення повітря» і надіслати своє місце знаходження і дізнатися якість повітря біля вас. Або можна обрати вручну по кнопці «Дізнатися вручну», потім обрати область, обрати ваше місце та обрати станцію по адресу. І бот надасть вам інформацію, який стан атмосферного повітря зараз біля вас.
Дякую, ось що завітали до нас.
Дякую за запрошення.
Нагадаю, гостем нашої студії був представник громадської організації Save Dnipro і розробник Save EcoBot Павло Ткаченко. І говорили ми про екологічний чат-бот Save EcoBot. А ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Наталя Назор. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До нових зустрічей в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.